Сьогодні ми видаємо подарунки від фонду «Хоф Шлютер» для двох категорій сімей. Це внутрішньо переміщені особи, а також сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. 400 сімей отримає ці новорічні пакунки.
Ми щиро вітаємо вас з наступаючими святами. Знаємо, що сьогодні Білоцерківська міська територіальна громада стала для вас домівкою, тому, відповідно, міська рада та виконавчий комітет всебічно сприятиме забезпеченню реалізації ваших прав. І від імені міської ради, міського голови, виконавчого комітету вітаємо фонд в особі Андре Новотні і дякуємо йому за підтримку наших мешканців сьогодні.
Це все було підготовлено нашою організацією «Хоф Шлютер» міста Люнебург, керівником Андре Новотні, який виділив свої кошти для того, щоб зробити приємно нашим людям із Білої Церкви. В кожну посилку входить пральний порошок, засоби гігієни, це шампуні, крема, потім уходять солодощі, чаї, кофе і продукти харчування. Щиро хочу подякувати тим людям, які у Люнебурзі. Це люди, які самодостатні, вони працюють для України і зранку до вечора. Це і Вальтер Бек, це і Міхаель, це і Андре Новотні, це і Хельга Новотні, і дуже-дуже багато других людей, які з великою насолодою роблять оці от різні речі, від якого потім наші сім'ї, діти отримують задоволення.